шістнадцята година у Києві. На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. У Черкасах після ворожої атаки виникли перебої із газопостачанням. Серію безпілотників по місту росіяни запустили сьогодні вранці. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Наразі тривають аварійні роботи. В мерії звернулися до містян із проханням не вмикати газових приладів. У Херсоні окупанти завдали авіаційного удару по Дніпровському району міста. Поранили чотирьох людей. Під час атаки пошкоджено чотири багатоквартирні та вісім приватних будинків, школу, три медичні заклади. Шестеро цивільних загинули і ще шестеро поранені. Багато лиха за добу окупанти наробили на Донеччині. У Костянтинівці п'ятьма бомбами вони поцілили по житлових будинках, поруйновано дев'ять багатоповерхівок і ще понад двадцять приватних осель, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти. У Зарічному та Лимані мішенями теж стали людські оселі. У Покровській громаді загинули одразу двоє людей, які були в своїх будинках. Полюють дронами на цивільних росіяни на Харківщині. У Куп'янську поцілили у легковик, постраждав місцевий лікар. А у селі Мокра Рокитна ворожі дрони влучили у ферму. Загинули понад два десятки корів і ще тридцять дістали поранення. Понівечено адміністративні та виробничі будівлі в Ізюмі, Барвінковому та селі Вище Солоне. У Новопавлівській громаді на сході Дніпропетровщини ворожий дрон убив чоловіка. Скинута вибухівка влучила у його будинок, спалахнула пожежа. Господар зазнав сильних опіків і дорогою до лікарні помер. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Навіщо чекати восьмого травня? Так на заяви країни-агресорки відреагували в українському ем зе ес. Його глава Андрій Сибіга наголосив, Україна готова підтримувати тривале, міцне та повне припинення вогню. Про чергове перемир'я сьогодні оголосив Путін. За повідомленнями росіян, воно мало б діяти з опівночі з сьомого на восьме травня і до опівночі з десятого на одинадцяте травня. Втім, як зазначив сьогодні під час чергової атаки росіян керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, всі заяви росіян про мир без припинення ними вогню є звичайною брехнею. Країна-агресорка неодноразово порушувала власні ж перемир'я. Востаннє про призупинення вогню Москва оголошувала на Великдень, після чого порушила його майже три тисячі разів. А Україна зазнала низки масованих атак як на регіони, так і на столицю. Втрата літака. Повітряні сили України мають мінус один винищувач Су двадцять сім. Про це відомство повідомило на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Як зазначається в повідомленні, пілоту вдалося катапультуватися, він живий. Його швидко знайшли та доправили в госпіталь для медичного огляду. Втрата літака сталася цього ранку під час виконання бойового завдання із авіаційної підтримки та відбиття атаки ворожих дронів. Більш точні причини нині з'ясовує спеціальна комісія, і вона вже стала до роботи.
Окупанти захопили село Надіївка в Донецькій області, твердять аналітики Deep State. Це Покровський напрямок, куди ворог зараз знову кидає найбільшу кількість сил. Сюди минулої доби припала майже третина усіх атак окупантів, кажуть у Генштабі. Більш ніж шістдесят разів ворог намагався прорвати оборону. І ще майже два десятки штурмів українські захисники відбили на Лиманському відтинку фронту і майже стільки ж на Курщині, де росіяни без упину обстрілюють українські позиції із градів та ракетних систем залпового вогню. На додачу, учора Північна Корея офіційно підтвердила, воює на цій території. Мовляв, бійців направила туди у межах договору про взаємну оборону, а російський генерал Герасимов навіть офіційно оголосив режиму Ким Чен Ина подяку. Тож Україна чекає на реакцію світової спільноти. Усього минулої доби на фронті зафіксували сто шістдесят вісім боєзіткнень. Наші захисники знищили чотири танки, тринадцять бойових броньованих машин і тридцять одну артилерійську систему. Бавовна на Брянщині. Цей регіон Росії масово атакували дрони. За повідомленнями, ціллю був завод із виробництва військової мікроелектроніки «Кремній-Л». На території закладу е, сталося кілька влучань, і цей завод постачає деталі для російських систем П П О та для ракетних комплексів «Іскандер». Ну а також мікросхеми для низки інших ракетних комплексів. Чиновники країни-агресорки запевняють, наче позбивали над Брянською областю сто два дрони і повідомляють про одного загиблого та щонайменше одного пораненого росіянина. Безпілотники цієї ночі також відвідали Білгородщину, Курщину та тимчасово окупований Крим. До тринадцяти збільшилася кількість загиблих від масованого обстрілу Києва двадцять четвертого квітня. У лікарні помер від опіків сорокап'ятирічний чоловік. У нього залишилася донька та шестирічний онук. І в столиці попрощалися із сімнадцятирічним Данилом Худею та його батьками Олегом та Вікторією. Родина мешкала на першому поверсі будинку, в який на Святошино влучила російська балістична ракета. Того ж дня уранці рятувальники змогли живою дістати з-під завалів молодшу сестру Данила. Її доправили до лікарні. Друзі хлопця та родини цілий день чекали коло зруйнованого будинку і до останнього сподівалися, що і Данило разом із батьками може вціліти. Втім, по обіді рятувальники дістали з-під завалів їхні тіла. Тато Данила Олег Худя був військовим, воював танкістом із дві тисячі двадцять другого року, потім був поранений і саме проходив реабілітацію в Києві. Син Данило навчався в авіаційному коледжі. І з ним, і з його батьками попрощатися прийшли сотні небайдужих. Поховають родину на Байковому цвинтарі в столиці. Під час прощання в Києві лунала тривога.
Багато планували, багато мріяли, але, на жаль, так сталося. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, як Данило.
Це були дуже гарні люди. Я їх всіх знаю. Так, ми всі виросли разом, всі з їхніми дітьми, ми всі разом виросли.
Хороший, добрий, нормальний студент, авіабудівники вони, вони планували будувати цивільні літаки для нашої держави. Бачите, і так от трапилось.
Сестра Данила і молодша донька родини, чотирнадцятирічна Яна Худя, нині у лікарні. Відео, де рятувальники дістають Яну із-під завалів зруйнованого будинку, облетіло увесь світ для Юнайтед двадцять чотири.
Ми всі лягли спати, ми всі в одній кімнаті були. Даня був біля коридору, батько та мати, вони були дуже близько к вікну.
Дівчинка вперше розповіла про обстріл. У передвечір трагедії, з її слів, родина лягла спати в одній кімнаті.
Я не розуміла спочатку, що трапилось, і потім, коли я зрозуміла, то я включила ліхтарик на телефоні та побачила, що я під завалом.
Данило ближче до вікна. Після того, як прогримів вибух, Яна прокинулася, ввімкнула ліхтарик на телефоні і зрозуміла, що перебуває під завалами. Вона каже, кричала, але у відповідь вже не чула ані голосу батьків, ані брата.
Я кричала, але ніхто не відповідав.
Вже у лікарні дівчинка картала себе за те, що не змогла врятувати батьків, і поділилася спогадами про рідних.
Я думаю, що вони кричали, я почула, але нічого не було чути.
Опіку над чотирнадцятирічною дитиною візьмуть рідні брат і сестра, старші діти, які вже не жили із родиною.
Мій батько Олег, він був дуже...
Тихенько таки, Яночка, потерпи, будь ласка, сонечко.
Мій батько Олег, він був дуже гарною людиною. Він був військовим, він допомагав всім. Моя мама Віка, вона була теж дуже доброю, вона завжди посміхалася і сміялася разом з нами. Даня, він завжди був душою компанії, у нього дуже багато друзів. Він <laughs> ще завжди казав, що в мене несмачна каша.
Уроки без перерви на тривогу. Підземну школу укриття відкрили на Одещині. Там навчатимуться сімсот учнів. Крім того, простір будуть використовувати як культурний центр та молодіжний хаб. Кошти на будівництво надали Євросоюз, Литва та Ірландія. Це перше укриття із шести, передбачених програмою «Нові бомбосховища» для українських шкіл. Які міста наступні? Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва розкаже усім нам.
Двоє синів пані Наталії навчаються у цій школі в третьому і першому класах. Під час тривоги дітям доводилося бігти до найближчого бомбосховища по вулиці.
Ви представляєте, летить до нас ракета, Іскандер, чи там ще хтось, чи балістика. Дитину треба перевезти, а вона не одна. Відписатися батькам, що всі діти у вас цілі, живі. Я маю надію, що буде нам, нашим серцям материнським, спокійніше.
Тепер сімсот учнів цієї школи можуть продовжувати навчання під час тривог. Сховище може працювати також як протирадіаційне укриття і бути культурним центром.
Тут мають бути працювати гуртки, гурткова робота, позашкільна робота. Це дуже важливо, тому що коли почалася війна, цей напрямок був просто, ну як це, зупинений.
В цьому класі старшокласники займаються воєнною підготовкою.
Спускаємось сюди десь два рази на тиждень та працюємо тут з автоматами, з медичною підготовкою, з манекеном нашим. Всі класи розміщені дуже зручно та у кожного класу є свій кабінет.
двадцять чотири просторих класи, спортзал, музична студія, вбиральні, потужна вентиляція, автономне опалення, великий генератор, ліфт для маломобільних. В новому підземному просторі є все для комфортного перебування дітей та дорослих.
Child feels safe, that the child's mind is free to learn and absorb and the teachings that are offered to them.
Тільки коли дитина почувається в безпеці, її розум вільний для сприйняття знань. Звісно, це обурливо, що нам доводиться будувати підземне сховище для школярів в Україні через незаконне масштабне вторгнення Росії, але це дозволить дітям отримувати освіту попри війну.
Of course, we should be angry that we even need to build an underground shelter for school children in Ukraine. Underground shelters have become a necessity as a direct result of the illegal.
Європейські партнери самі запропонували цю програму і самі обирали регіони. Збудують шість таких шкіл укриттів. Крім Одеси, також в Чернігові, Харкові, Запоріжжі, Сумах і Миколаєві.
Ми говоримо про ті регіони, які найбільше страждають сьогодні від російських атак.
Every shelter we construct as a Team Europe strengthens Ukraine's resilience, restore everyday life, and bring, brings us closer to uh, as European partners.
Кожне укриття, яке ми будуємо разом з Європою, зміцнює стійкість України, відновлює повсякденне життя та зближує нас як європейських партнерів.
Будівництво тривало десять місяців, коштувало майже два з половиною мільйони євро.
And to conclude, to the students here, it is important for you to know that we see you, we admire your strength, we admire your courage and your ability to keep going.
Я хочу сказати учням, ми вражені вашою стійкістю, тим, що ви не припиняєте навчання. Ми віримо в ваше майбутнє і зробимо все можливе для вашої підтримки.
We believe in you and your future.
Згодом Литва планує встановити в укритті сонячну електростанцію з накопичувачем енергії. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, Марафон. Єдині новини.
Українська Феміда ухвалила другий вирок Віктору Януковичу. Президент-утікач заочно отримав п'ятнадцять років за ґратами за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення через держкордон. Подільський райсуд Києва два роки розглядав справу щодо Януковича та керівника його охорони Костянтина Кобзаря. Саме розслідування тривало із перервами, оскільки підозрювані на час слідства і до сьогодні переховуються в Росії і оголошені у міжнародний розшук. Прокурори у суді довели, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року український екс-президент на російському військовому гелікоптері незаконно перетнув держкордон України і організував переправлення щонайменше двадцяти осіб із числа близького оточення та військовослужбовців УДО. Маршрут пересування президента-втікача території України та Росії складали, повністю контролювали та супроводжували співробітники Еф Ес Бе та російські військові. Його погоджували безпосередньо із президентом Росії. З української сторони операцію керував екс-заступник начальника УДО Костянтин Кобзар. Він заочно отримав десять років за ґратами. І це вже другий вирок колишньому президенту Януковичу. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року його засудили за державну зраду.
Були залучена Федеральна служба охорони, військові Південного військового округу, а також Чорноморський флот Російської Федерації до от незаконного переправлення Януковича. Одним з телефонів, яким користувався Янукович під час постійного пересування, цей телефон, відбувалися з'єднання з особистим охоронцем Путіна.
Евакуація страусів із-під обстрілів на Дніпропетровщині. Новопавлівка, що на самому сході регіону, уже тиждень потерпає від щільних прильотів кабів. Щодня окупанти запускають по селу десяток керованих авіабомб, понад сотню будинків пошкоджено, є поранені серед місцевих жителів. Кілька разів обстріляли страусину ферму. Під час останньої атаки боєприпас влучив просто у вольєр. Один із птахів загинув, інший дістав поранення. Попри загрозу нових ударів, власники господарства наважились підігнати спецтранспорт і вивезти страусів та інших мешканців ферми у безпечніше місце. З евакуацією тварин допомогли військові. Пораненого птаха вже пролікували.
Страус фронтовик перев'язаний, крило зафіксували, треба щодня антибіотики колоть. А на шиї зробили п'ять швів, бо була відкрита трахея. Водички попив, стравохід цілий.
Хаос, паніка та гігантські черги. Південь Європи поринув у пітьму одразу у кількох країнах із невідомих причин сталися блекаути. Відключення світла зачепили Іспанію. В столиці Мадриді через це навіть повністю паралізували рух метро та приміських електричок. Аеропорт працює з перебоями, ресторани та кафе теж залишилися без світла. Довелося навіть перенести матч із тенісу. Місцева влада закликає громадян не тероризувати надзвичайні лінії, які вже й так перезавантажені дзвінками, поки електрослужби намагаються врегулювати ситуацію. У Португалії так само, як і в Іспанії, закрилася підземка і не курсували потяги. По всій країні перестали працювати світлофори, тому на дорогах утворився автомобільний хаос. Люди масово шикуються в черги до банкоматів, аби зняти хоч трохи готівки. Зачепили блекаути також частину Андори та Франції. Причини такого всеосяжного відключення електрики одразу в кількох країнах іще з'ясовують. Аж згадалися наші блекаути і наскільки у нас, до речі, якось виважено і спокійно до цього ставилися люди. Мої колеги, ведучі один плюс один Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов, підхоплюють марафон «Єдині новини». Яка у вас далі тема?
Далі говоримо про події, що відбуваються у світі, про психологічну допомогу і про те, про дуже щемливу стрічку, яку зняли студенти німецької кіноакадемії. От з авторами будемо говорити сьогодні.
Ну і оновлений випуск Т С Н о сімнадцятій нуль нуль, тож побачимося. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!